Засихаючий лаваш, тому вирішено з нього зробити ПХ Наполеон. Зараз я цей лаваш ізмільчу і поставлю в духовку його підсушитися. Розрівнюю це по всій противні тоненьким слоєм. І поставлю хвилин на 7-10 в духовку, буду слідкувати, коли підрум'яниться, буду доставати. Ось так підсушився мій лаваш, він став таким трішечки карамельним, не знаю, коричневим і сухим-сухим. Приготуємо заварний крем для нашого ПХ Наполеона, тому поїхали. Беремо 300 грам молока, 300 мл молока. І сюди додаємо цукрозамінник. Я візьму десь 10-12 таблеток, ви можете підсолоджувати на свій смак. Я хочу солодкий крем. Так, і ставлю молоко на вогонь, щоб воно підігрівалося. Поки воно підігрівається, я візьму одне яйце, сюди дрібку солі, сюди в мене ванілін в есенції. І додаємо сюди неповну столову ложку крохмалю. І це все перемішуємо. Молоко підігрілося, і тепер вводимо наше яйце в молоко. І варимо наш крем до загустіння, постійно помішуючи, не відходимо, тому що він може швидко пригоріти. Так, мій крем вже достатньо загус, тому я буду знімати його з вогню і дам йому повністю охолонути. Так, крем охолов, лаваш охолов, будемо складати наш Наполеон. Це буде дуже ледачий спосіб, тому приготуйтесь. Ми наш лаваш залишаємо невеличку частинку на те, щоб посипати зверху наш десерт, а все інше ми додаємо в нашу масу. Можна трохи ізмільчити по ходу. І тепер наш подрібнений лаваш перемішуємо з нашим кремом. Просто в кашу-малашу. Ось така маса вийшла. Беремо дві гарні піали і розподіляємо наш Наполеон по ним. Тепер прикрашаю зверху, як Наполеон. Тепер, щоб трішки задекорувати, я додам мілко подрібнену сублімовану полуницю, щоб це просто виглядало естетично. І трішки присиплю, у мене є ось таке какао зі смаком полуниці. Ось такий гарний Наполеон порційний в нас получився. Дієтичний, низькокалорійний, можна їсти і не переживати за свою фігуру. Тож підписуйтесь на мою сторінку і не пропускайте нові цікаві рецепти.